Друзі, у нас дощик трішки закінчився. Біжу в магазин. Поки біжу в магазин, тут ось скільки краси. Скільки краси весняної, тож трішки вам познімаю. Тут і болото, і собаки. Ой, які красиві півники. Собачка зараз мене дожене. Хочу купити продукти. Ой, тут як бузок пахне, ось подивіться. Я думаю, що воно так розпахлося. Бузок. Обожнюю, обожнюю. Хочу собі насадити. Я в тому році садила дві, замовила два бузочки, але чомусь вони в мене не прийнялися. Ой, ну нічого, десь попадеться, тому ще буду садити. Мені дуже бузок подобається, оцей особливо такий повний, такий красунчик. Ой, у нас тут такі, бачите, річки, такі річки прям не знаю, як і обійти. Хотіла зайти в парк, вам показати вже берізки листячко пустили. Тут уже зовсім по-іншому все виглядає. Ага, так а як же ж ти ніяк і перейти, ну нехай іншим разом. Усе позаростало вже. Які берізки красуні. Березовий парк наш. Ага, ось можна ось сюди пройти, да? Це берізки, липа, але трішки травички забагато тут. Забагато травички.
Все, скупилася одна на рогалики. Пішла купити масла, дріжджів на рогалики хочу спекти діткам із повидлом. Оце кажу, краще не виходити в той магазин. А у нас тут які на вулиці бузочки гарні. Яка краса. Пахне дуже красивий, так пахне гарно. У нас він там в тіні, звичайно, трішки не такий гарний. І ось у людей також біленький, дуже гарний. Оце йду, знову дощик починає накрапати, накрапає. Добре, що встигла вже, доходжу додому. Он там красніє наш забор. Видно здалеку, правда ж? <laughs> А це ось я вам говорила, баки тут поставили недалеко. Так, я вже вдома. Я вже вдома. Беруся щось робити. Без роботи не сидимо.
Гердусик, як завжди, да? Зустрічає. Провіряю, що там в Наташі. Я вже вдома, розпаківочки, звісно ж, не буде. Чек у мене вийшов на 400, да? Чек вийшов десь на 440 гривень, ну, плюс-мінус там два чеки. Кажу, оце скупилася на цей, на рогалики. Ну, звісно ж, не тільки ж на рогалики, там то хліб, то ще якісь смаколики. Так що виходити в магазин не можна. Так, друзі, поливаю я перчик. Це ще вже всю розсаду я повиносила то в теплицю, то на вулицю щось. Все вже. Все повиносила. Це ще залишила перець. Ой, щось, боже, не туди щось тече. Оце залишила перчик тут на підвіконні, ще не ризикую. Так, дайте полю. Полуницю поливаю. Є в мене там той, що і в теплиці, а цей Клаудіо мій той, що я бережу, <laughs> як зіницю ока. Ще поки що не висаджую, не виношу. Не знаю, друзі. Почекаю, мабуть, до понеділка, тоді вже буду висаджувати. Ну, а поки його тримати. Так, друзі, приготувала. Дітки будуть вечеряти, попросили макарони із сиром, сосиска. Та тут кіт зайшов, м'явкає, буду годувати. Кажу, минуту можна, я запишуся. І все. А що то випало? А. О, кіт пішов їсти. Так, приготувала діткам сьогодні макарони із сиром, сосиска. Будуть вечеряти. Я буду зараз знімати рецепт рогаликів. Ну, це вже покажу вам завтра, в завтрашньому відео. Тому всім до зустрічі. Пока-пока.